Про що думає мати, народжуючи сина? Про те, що він буде рости, гріти її своєю посмішкою, радувати своїми успіхами, потім кохання, потім онуки, і врешті-решт на старості зігріє її своїм, її своїм піклуванням. Про це мріє кожна мати, про це мріє кожна жінка. Але, на жаль, клятий ворог перекреслив усі наші мрії, всі наші сподівання, всю нашу надію. І сьогодні матері прощаються зі своїми синами. Кохані проводжають в останню путь своїх коханих. Діти в останній раз бачать батька. Це жахіття. Неможливо передати словами ті співчуття, які ми сьогодні відчуваємо. Ми дякуємо сім'ї за виховання такого сина. Ми разом з вами всі, і мешканці села, і вся Зміївська громада в цей траурний день поряд з вами. Сьогодні тут разом з нами бойові побратими, наші захисники і захисниці. Низько вклоняємося вам за те, що ви є, за те, що ви мужньо і самовіддано захищаєте нас, боретеся за нашу незалежність, за нашу свободу. Хай Господь Бог оберігає кожного з вас. Повертайтеся додому живими.
Сьогодні ми знову прощаємося з нашим найкращим героєм, патріотом, справжнім захисником нашої України, нашого з вами села. Завдячуючи саме йому і таким хлопцям, ми зараз з вами стоїмо тут і можемо провести в останній путь нашого Максима. Я хочу сказати, що проклята куля обірвала молоде життя. Він би мог ще дуже багато зробити для нашого села. Я знаю, що кожен із вас, хто зараз стоїть, хоча б раз звертався до Максима. Максим дуже працьовитий, ввічливий, самовідданий, доброзичливий, з відкритою душею і завжди в будь-яку хвилину допомагав нам кожному, приходив на допомогу. Він народився тут, він тут виріс, закінчив школу, одружився, народив сина.
І я знаю цю сім'ю прекрасно, тому що сама вчителем працювала, ці діти, і в тому числі і Максим, зростав на моїх очах. І я дуже вдячна матері за те, що вона виховала такого прекрасного сина і низький її уклін. На жаль, неможливо висловити словами біль втрати за хлопцем. Але сьогодні на небі ще з'явився один янгол, який буде дивитися на кожного нас, з нас і охороняти. Вічна пам'ять йому і слава. Слава Україні!
Максим був не просто гарною людиною, сміливою, мужньою. Він був людиною з великої літери. Дуже прикро, що ця клята війна забирає найкращих. Вже від крові аж стогне земля, а за хлопцем і небо ридає. Мама все ще чекає дзвінка, а тебе вже між нами немає. Рідна хата і рідний поріг, побуваєш ти тут же востаннє. За майбутнє ти наше поліг. Ми вклонились тобі на прощання. Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга й жаль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Ти далеко, вже десь в висоті. Добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава, Максиме, тобі. Жаль, коротка життєва дорога.